Як і обіцяли, весь тиждень ми будемо розповідати вам про життя Богородчанщини. Сьогодні мова піде про центральну районну лікарню. Журналісти із Прикарпаття взяли участь в офіційному відкритті денного стаціонару. Деталі від Мар'яни Мацьків.
При вході у центральну районну лікарню делегацію журналістів зустрічав господар закладу, головний лікар Юрій Манюх. Він швидко зробив екскурс у історію лікарні та розповів, чим живе медицина району сьогодні. Далі всі взяли участь в урочистому відкритті та освяченні денного стаціонару. Честь перерізати стрічку разом з головами райдержадміністрації та райради мав також начальник головного управління охорони здоров'я Івано-Франківської області Микола Олійничук.
Підхід такий зараз у цілому в нашій державі, оце підхід до реформування системи охорони здоров'я. За рахунок неефективно використаних стаціонарних ліжок відкривати денні стаціонари. Ми плануємо в кожному районі, якраз на базі, чи по прикладу Богородчанського району, як використовувати площі в центральних районних лікарнях.
Денний стаціонар на 16 ліжок відкрили на базі терапевтичного відділення Богородчанської ЦРЛ. На капітальний ремонт і облагородження витратили більше 80 тисяч гривень з місцевого бюджету. Долучилися до фінансування і меценати. Та на цьому зупинятися у центральній районній лікарні не планують, розповідає головний лікар Юрій Манюх.
В дитячому відділенні теж хочемо зробити ліжка денного перебування хворих для дітей. І це дуже вигідно, і це взагалі, хто би що не говорив, це є стаціонар заміщуюча форма, і вона вигідна і для людей, і, звичайно, враховуючи те, яка зараз фінансування медицини, і для медицини теж.
Пан Юрій підкреслив, що перебувати у денному стаціонарі зможуть хворі з різних відділень. У планах навіть є те, щоб забезпечити їх харчуванням. Та й загалом медицина Богородчанщини робить все можливе, аби мешканці краю були здоровими. Адже це найбільша цінність для кожної людини. Користуючись нагодою, головні медики області та району привітали всіх працівників ЦРЛ з професійним святом.
Від себе особисто, від медичної громадськості краю хочу привітати всіх медиків Прикарпаття із наступаючим професійним святом Дня медичного працівника, бо свято медичного працівника – це не тільки є свято лікаря там, чи людини, яка працює в медичній установі, а я вважаю, що це є все народне свято, але в більшій мірі воно стосується медичних працівників.
Я хочу поздоровити всіх медичних працівників з професійним святом, здоров'я, щастя, радості, добра, всього найкращого. Хай в наших сім'ях, в наших родинах завжди панує любов, щастя і злагода.
Вже завтра ми познайомимо вас з Богородчанською дільницею тепличного господарства, лісівничо-екологічним просвітницьким центром та унікальним манявським скитом.